Відомі всім.
Все відомо, ваша честь.
Відвод складу суду є, немає?
Відводів не буде, ваша честь.
Анна Валеріївна.
Ваша, ваша честь, у мене є відвід до вас. Дозвольте оголосити. Єременко Анна Валеріївна, захисник підозрюваного Кімічіджи Степана Івановича.
Ну, якщо у вас відвід, це, ну, коротко суть цього відводу.
Да, дуже стисло, ваша честь, хочу скористатися правом заявити відвід вас, слідчому судді цій справи, оскільки, як зараз з'ясувалося, ми з вами знайомі особисто. Мене було дуже несподівано бачити вас як слідчого судді у судовому засіданні. Тому я коротко хочу пояснити суду та учасникам справи, чому мною саме зараз прийнято таке рішення заявити відвід. Два дні тому я уклала договір про надання правової допомоги з клієнтом Кімічідзе Степаном Івановичем, який є підозрюваним у кримінальному провадженні. А я, але оскільки я мала буквально декілька днів до судового засідання, то е, більшу частину часу присвятила саме вивченню е, суті кримінального провадження і дійсно не цікавилась складом суду. Але як зараз з'ясувалося, суддя-доповідач у цій справі Воронько Володимир Дмитрович, мій колишній колега, ми разом працювали в господарському суді Дніпропетровської області на посаді суддів дуже тривалий час, і об'єктивно між нами існує професійний зв'язок, який обумовлений роботою у цей період в господарському суді, тобто в одному тому ж суді. І я вважаю, що це дуже вагома причина, яка може під час розгляду справи викликати у стороннього спостерігача сумнів щодо неупередженості судді, що цілком узагальнюється зі сталою практикою Європейського суду з прав людини. Ваша честь, я жодним чином не сумніваюся у ваших професійних якостях як судді, але вже існує людський фактор і обставини, які можуть повпливати на рішення суду неусвідомлено. Тому що якщо дві людини працювали разом багато року, років, вони не можуть просто так абстрагуватися від цих професійних відносин у минулому. Тому я вважаю, що між мною та суддею-доповідачем потенціально існує конфлікт інтересів, який обумовлений саме наявністю таких попередніх тривалих професійних відносин і є обставиною, яка виключає участь судді доповідача Воронька Володимира Дмитровича у цій Справі на підставі пункту четвертого частини першої статті сімдесят Кримінально-процесуального сімдесят п'ять, вибачаюсь, Кримінально-процесуального кодексу України, яка передбачає, що слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні за наявності обставин, що викликають сумніви у його неупередженості. Наразі така заява подана мною усно, з огляду на ті обставини, я виклала, які я виклала вище, і буде оформлена належним чином та подана до суду. В мене все, дякую.
Ну, дійсно, ми років три працювали в одному суді разом. Хоча я не вважаю, що якісь сумніви і підстави є для цього. Ну, відвод в цій справі заявлений, ще не було заявлено, тому, ну, звичайно, сторона може скористатися таким правом. Хоча я ж говорю, я не вважаю, що є якісь підстави. Так, ну тоді журнал судового засідання з заявою, ну, з заявленим відводом, там відмічено в журналі, буде переданий на розподіл. Так, на сьогодні чи потім.